Ти знов на ринок ходила, мамо? Ну навіщо тобі скільки всього? Картає мене моя молодша донька, у якої я зараз живу. Та я лиш собі тапочки на літо купила, от і все, виправдовуюся я, наче школярка. Могла щось із старішого взуття підшукати, не обов'язково було витрачати аж п'ятсот гривень, у нас і так обмаль грошей. Чути таке від доньки дуже прикро, адже поки я була в Греції на заробітках і висилала дітям гроші, у них не виникало бажання на собі економити. Дві мої доньки збудували собі будинки за ті євро, що я висилала, адже я на заробітках була двадцять один рік. Поїхала я однією з перших з села, бо мала дві доньки і не мала чоловіка, отже розуміла, що на мені лежить відповідальність їх забезпечити житлом. Ми родом з села, доньки мої квартир не хотіли, обидві вирішили будинки будувати. Тож спершу я старшій Олесі допомогла, вона якраз заміж вийшла, я висилала євро, а її чоловік, мій зять, будував. А потім взялась допомагати молодшій Руслані. Вона не заміжня, і будівництво її будинку рухалось повільніше, адже для такої непростої справи потрібен чоловік, господар. Проте основні роботи ми вже зробили. Доньці навіть вдалося вже переїхати в цей будинок, але там ще багато грошей треба вкласти, щоб довести його до пуття. Я не проти була ще працювати, та взимку я захворіла і приїхала додому лікуватися. Думала, що це максимум на місяць-два, але моя відпустка затягнулася, лікування виявилося довгим і дорогим, тож я поки не знаю, коли повернуся у Грецію і чи повернусь взагалі. Свій старий будинок я не облаштувала, там води ще навіть в хаті немає, бо я постійно допомагала донькам, всі гроші їм відправляла. І коли тепер я приїхала, я змушена жити з кимось з своїх дітей. Спочатку я поїхала до старшої доньки Олесі. У неї будинок давно обжитий, великий, і я подумала, що там місце і мені знайдеться. Донька моя нічого не мала проти, радо прийняла мене у себе, виділила мені окрему кімнату. І все було б добре, якби не онуки. У доньки троє дітей, дівчата віком шістнадцять, дванадцять і дев'ять років. Донька рано лягає спати, бо їй на роботу, а діти до другої ночі в телефонах сидять і шумлять, а я заснути не можу, бо моя кімната знаходиться поряд з їхніми. Зранку я зробила їм зауваження, а моя донька замість того, щоб мене підтримати, стала на сторону своїх дівчат, а мені сказала, що діти у себе вдома і нехай роблять, що хочуть. Звичайно, що я образилась. Я ж спокою хочу. Пішла я до молодшої доньки. Там хоч і не все готово, але одна кімната для мене знайдеться. Та бачу я, що Руслана не рада моїй появі в її домі. Вона тільки те й робить, що рахує мої гроші, скільки і на що я витратила. Я навіть не маю права собі нове взуття на літо купити, бо донька вважає, що це розкіш. А я знаю, чому вони зляться. Я вже півроку нічого не заробляю і їм не висилаю, а ті гроші, які я привезла з собою, я витратила на лікування. І то треба ще. А доньки мої звикли до щомісячних надходжень євро, а тепер без них їм дуже непросто.
Мені теж важко без грошей. Якби не мій стан, я б давно поїхала в Грецію. Але ще важче мені усвідомлювати, що я своїм дітям без грошей не потрібна. Не знаю, як мені бути. Дуже сподіваюся, що я ще зможу поїхати на заробітки і заробити собі хоча б на ремонт. Адже обидві мої доньки дали мені чітко зрозуміти, що зі мною вони жити не хочуть. Чи я себе накручую і все вигадую?